Мене добрий.
Бог до мене добрий.
Бог до мене
добрий. Все, тепер співаємо.
Бог до мене добрий, Бог до мене добрий, тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий.
Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Швидше. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Ще швидше. Бог до мене добрий, Бог до мене добрий.
Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий. Тримає руку, зберігає, Бог до мене добрий.
Бог до мене добрий, Бог до мене добрий. Молодці.